Привіт, мої любі! Сьогодні нам прийшла ось така от штучка. Я вам хочу про неї розповісти. Це потрібно для того, щоб у мого дорогого оператора не тремтіли руки. Ні, це не заспокійливе, руки в нього будуть тремтіти, але це не буде так помітно на відео. Тому подивимось. Отже, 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 шнурочок. <laughs>
А інструкція?
Ось. Там всередині. Ось. Така китайська. Ось така штучка. Штучка, штучка. Ага. Щас. Зараз все буде. Дивіться, отут от повертаємо, відкриваємо. Хм. Цікаво. Далі, далі, далі. Далі знімаємо блок. Щоб воно ось так. Дивіться. Клас. Тепер, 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 тепер ми робимо ось так. Вушка. Тепер ми беремо телефончик. Ой. Ой. Вставляємо сюди телефончик. О, стоїть. Телефон. Ой! Тепер нам потрібно ось цю штучку, ось так, ось цю, повернути, щоб зафіксувати свій телефон. Ось. <laughs> Так, далі, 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 далі. Далі, бачите, там така кнопочка. Ми її нажимаємо, утримуємо. О, і тепер телефон. Ха-ха! Клас! Дивіться. Хоп. Чудово. Так, щас я вам ще покажу. Поки що вимкну. <laughs> Клас. Витягаю. Обережно витягайте, бо пальці. Так, так, так. О, дивіться, бачите, це пульт. Він ось так витягається. Це для того, щоб ви могли управляти камерою телефона. Якщо у вас немає такого, <laughs> вам доведеться управляти ось цим. Далі я щас поставлю на місце. Так.
Зараз. Ось тут. Ось тут. Будемо відкривати. Ого. Хм. Єсть! Ха. Я змогла і навіть не зламала нігті. О. Та-дам! Та-дам! Як парасолька. І... Ха! І ось так ви можете знімати. <laughs> Раніше ми знімали на ось, ось таку штуку, але вона зламалася взагалі. Поломилася. Так, я не розповіла вам технічних характеристик, можливо, я не зробила якийсь огляд, не показала, як знімає. Знімаю, до речі, ось зараз. Ну, я ж не техноблогер. Я взагалі не блогер.
Блогер, блогер.
Ні, я читець. Читаю я.
Ну, я помітив.
Скажи спасибі, що не співаю. От.
Дякую.
Ще в нас в планах є купити мікрофон, але поки що в нас немає такої можливості. Та ви можете нам допомогти. Подивившись моє відео, поставивши мені вподобайку, ну, можете на мене підписатись, я буду дуже вам вдячна. Можете, звісно, не дивитися мене, але почуй мене. Кажи дякую, що ви не співаю. Давай порізай.
Не ну.
Ну там прийдеться тобі різати, а воно буде негарно.
Нічого страшного.
А що таке? Да, ну буде негарно.